З 1 березня 2024 року змінюються правила виплат для ВПО. Деякі переміщені особи втратять виплати, втім для більшості серед найуразливіших груп населення їх збережуть. Виплати буде продовжено нинішнім отримувачам, які належать до найбільш вразливих категорій.
Сюди відносяться у нас пенсіонери, розмір пенсії яких складає менше ніж 9444 гривни на особу. Це особи з інвалідністю першої та другої групи, це діти з інвалідністю до 18 років, це діти, які мають тяжкі захворювання, визначені також постанова, що підтверджена документально, але не мають інвалідності. Та остання категорія – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування та їхні батьки, там прийомні батьки, батьки-вихователі.
За заявою, допомога продовжуватиметься, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 9444 гривні. Допомогу також отримують сім'ї, які проживають на територіях, де ведуться або можливі бойові дії.
Або проживають на більш безпечних територіях, але діти не можуть навчатися, відвідувати садочки через відсутність місць, або в цих містах проводиться онлайн-навчання. А також це можуть бути родини, в яких виховується троє чи більше дітей.
З 1 березня виплати ВПО не зможуть отримувати наступні категорії населення.
Не будуть отримувати, наприклад, такі категорії, які мають дітей старше 14 років, які не мають дітей. Ну, тобто мають зруйноване, наприклад, житло, але це <clears throat> дорослі люди, на жаль, вони права не будуть мати. Також ще там у нас така, ну, було таке питання, де така ситуація, людина доглядає, надає соціальні послуги, але вона, ну, доросла, дітей немає, вона також, на жаль, не буде підпадати на сьогоднішній день по діючому законодавству під категорію для отримання допомоги. Розмір допомоги у нас залишається на тому ж рівні, тобто це для дітей та осіб з інвалідністю 3 тисячі на місяць і для інших осіб це 2 тисячі на місяць.
В усіх цих випадках допомога призначатиметься на всіх осіб з числа ВПО у такій сім'ї, але інші члени родини, які не працюють, мають зареєструватися у центрі зайнятості. Якщо вони цього не зроблять, виплата допомоги припиняється через місяць.